Только нас, наверное, будет поближе, Василий. Хочу. Шановні люди, які нас почують, побачать, хотілося б вам сказати, що ми, військовослужбовці Збройних сил України, воїни, які зараз знаходяться в зоні АТО, приймають участь у захисті нашої країни, а саме її цілісності та недоторканності. Ми хочемо подякувати всім тим людям, які приймають участь у зібранні та наданні та безпосередньо доставці сюди до нас, в зону АТО, різноманітної допомоги, яка хлопцям, які виконують тут завдання, дуже потрібна. А саме хотілося б безпосередньо сказати дуже вдячні слова тим людям, які е, з Чернівців, з Чернівецького національного юридичного університету, а саме професорсько-викладацького складу е, юридичного факультету, які е, проявили до нас, скажімо так, е, звичайну людську небайдужість та великий патріотизм, е, який проявляється у співчутті е, та дуже відповідальному ставленню до всіх тих хлопців, які приймають участь в зоні АТО, які виконують завдання в ці такі нелегкі часи, що вони про нас не забувають, що вони нам допомагають. Ми їм дуже вдячні, усі ці хлопці, які зараз тут зі мною, і ті, і ті, що виконують завдання в іншому місці, в різноманітних напрямках. Вони вам дуже вдячні. Вони, хочу сказати, що всі ці як малюнки, як їжа, як теплий одяг, так і різноманітні там бензопили, все те, що ви до нас посилаєте, воно нам дуже потрібно. Ми вам за це дуже вдячні, ми це все цінуємо. Ми хочемо сказати, що ми ніколи нашу землю нашому ворогу не віддамо. Хочемо сказати вам ще раз слова дуже вдячні. Хочемо сказати, що ми були, є і будемо захисниками нашої держави, нашої країни. Слава Україні! Героям слава!